Оце такі вже платні, так? Чи що?
Треба придумувати, що ви будете, з чим ви будете ходити.
Продавчиня на черкаському ринку попереджає покупців, що тепер одноразові пакети платні. Каже, сьогодні віддає їх безкоштовно, а вже від завтра продаватиме по гривні.
Є ось вже такі, які розкладаються, будуть міняти до таких, поки ось ці допродаємо, вроді би як, там до 10 числа чи що сказали. А потім будемо переходити на те, що скажуть.
1000 ось таких екопакетів коштує 67 гривень, говорить продавчиня Тетяна Іванівна. Звичайні пакети не дорожчають. А ось в одному з черкаських супермаркетів до загального чеку додають 10 копійок за пакетик, розповідає керівник магазину Олексій Косенко. Говорить, у законі необхідних роз'яснень не було, тому ціну встановили на власний розсуд.
На даний момент ми поставили таку ціну, але в подальшому, тобто, ну, якогось регламентування на даний момент нема. Ми вирахували таку середню, скажімо, ціну, дивлячись то, які ми пакети реалізуємо.
Каже, про додаткову плату покупців інформують.
Ми поробили оголошення по торговому залу, ціни розмістили.
Я пробиваю пакети, в пакетах йде товар, там апельсинки, бананчики, всі пакети, які вони платні. Коли пробиваємо товар, ми, звичайно, людині, покупцю повідомляємо про те, що вони вже платні.
Черкащанка Тетяна Муратова за таке нововведення, але, говорить, варто було запропонувати альтернативу.
Були б якісь паперові, все, щоб заміна була, то ми б не проти. Але я проти того, щоб ходили із своїми і ложили їх на ваги, касиру в руки давали. Тому що ми не знаємо, чим користувалась до цього людина і де був той кульочок.
А ось пані Наталія каже, готова до додаткових витрат.
Треба берегти навколишнє середовище, тому і за таке потрібно платити.
Ми вже нічого не змінимо.
Ми вже нічого не змінимо. Дурять, дурять, дурять. У ціні і так врахована вартість за пакет. Так чого ж ми додатково маємо ще 10 копійок платити?
Екологиня Ольга Сухопара говорить, що закон допоможе регулювати надмірне споживання пластику, але глобально проблему не вирішить.
Пластикові пакети не розкладаються сотні років, а якщо вони розкладаються під дією ультрафіолету, пластик з часом починає кришитися і розпадається на мікрочастинки, його називають мікропластиком. І далі він вже в таких майже непомітний для ока, залишається в ґрунті, у водоймах і так далі. А також їх там їдять тварини, вони там плавають в водоймах, валяються в лісах.
Перевірятиме виконання закону Держпродспоживслужба. Заборона не поширюватиметься на біорозкладні, на тонкі, обмежені величиною пакети, говорить начальниця управління захисту прав споживачів Людмила Леус.
22,5 см на 34,5 см – це якщо ми беремо глибину, і сама довжина, якщо це з ручками, то 45 см.
Ці пакетики мають право бути, але для пакування свіжої риби, м'яса, продуктів з них і сипучих.
До 10 березня триватиме адаптаційний період. Далі стартує друга хвиля, у якій з обігу мають вилучити усі пластикові пакети. За безкоштовне їх розповсюдження передбачений штраф, пояснює юрист Олександр Кулесников.
Суми штрафу варіюються, по-перше, від того, чи вперше, чи вдруге це порушення буде допущено. Взагалі штрафи достатньо високі, від 1700 до 8 тисяч гривень. Що стосується повторного, то до 34 тисяч гривень штраф.
За словами юриста, закон стосується роздрібної торгівлі, закладів громадського харчування та сфери надання послуг. Галина Діденко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.